Поїхав в АТО, бо команда була. В принципі, тут, напевно, треба починати зовсім не з цього. От, перед записом ви задали запитання, я от задумався, справді, з чого все почалося. От. Настав, напевно, якийсь такий момент, і от дуже довго я над цим думав, коли саме цей відбувся злам певний. Багато можна говорити там про патріотизм, Україна, Майдан, Небесна Сотня. В принципі, це все також, це якби супутні такі обставини і події, які відбувалися тоді і в державі. Там, на хвилі, напевно, цього загального протесту виник і протесту державному та суспільному, соціальному, та, напевно, от виник такий протест і от проти самого себе. З хлопцями я розмовляв на цю тему, з багатьма, так, по душах ми розмовляли, і я не можу сидіти там вдома, коли хлопці гинуть. Ну, аргумент залізний. Або я можу зробити більше, тут є можливість мені якраз там щось зробити корисне для держави. Особисто ж я. Ну, я схильний так думати, я не претендую на якусь там абсолютну там істину в першій інстанції, як то кажуть. Але все одно рішення приймається всередині самого себе. Так? Мене запитав мій командир, коли я прийшов в частину, причина, чому я прийшов. Я йому відповів, ну, в принципі, правду відповів, кохання. Як це не абсурдно звучить, кохання призвело мене на війну, покликало на війну. Це дуже складна історія, я, в принципі, не хотів би дуже в неї занурюватись, скажімо так, що болить. От. Але коли почався в моєму житті оцей період, я для себе вважаю, що він непростий цей період. Все ж таки, ну, кожен знає, спочатку крила, а потім і так далі. Так от, як брати саме от від цього відштовхуватись, то напевно, що от тоді, коли я усвідомив, що зі мною відбувається дещо не те, що я звик, в принципі, я по натурі свій одинак, не самотній, та? Я одинак. А тут я почав розуміти, що, напевно, от ті всі події, які вже в державі відбувались, от почалась для мене, напевно, війна інша. Ота сталість, статичність, звичність, все як завжди. Вчора було так, сьогодні так само, завтра може щось зміниться, але, в принципі, загальна суть не зміниться від того, тобто все буде те саме. Працюватимеш, зароблятимеш, витрачатимеш, закохуватимеш, все.
Розходитимешся, дружиш, втрачаєш друзів. Ну, тобто все якось сіро. І от, напевно, що в мені в певний момент виник цей протест. Я за натурою своєю такий протестант. Ніколи не мирився з постійністю буття, скажімо так, да? Надто філософськи там. От. І от я встав на ту тропу. Я, в принципі, коли я сам собі в цьому зізнався, що от, по суті, це війна для мене це війна з самим собою, я навіть, напевно, що тоді навіть не розумів, чим це для мене повернеться, обернеться. Треба було щось робити, і я розумів, що треба щось міняти. От, або зараз ти лишишся тут, за тих всіх умов, які зараз є в тебе, або ти все ж таки зробиш цей крок, а далі буде як буде. Ну і цей крок в мене вилився в таку, <laughs> ну дивну так трохи, напевно, подію або дію. Я пішов записуватись в Збройні Сили України. В принципі, я чомусь думав, що Збройні Сили якось для мене це буде саме та форма реалізації, якою я потребую. Коли знайшлась така можливість піти у гвардію, я за неї вчепився. Навіть не зовсім чесно проходив медичну комісію, бо в кожного це є, так? Але я коли опинився в цій частині, я вже от тоді, от коли я опинився в частині, в мене виник такий якийсь свого роду якийсь спокій. От ніби я дістався от якогось такого певного рубежу в своєму житті, коли от тепер вже все. Ти йшов, йшов. В часі це було від березня місяця, від початку березня, я дату пам'ятаю, 2 березня. Від 2 березня, по суті, до початку грудня, коли я був вже в частину зарахований. І от саме от тоді вже я зрозумів, що я прийшов туди, куди мені треба. Не так зброя там, да? Тут не на рівні якогось там психопатичного, та, там, якийсь, <laughs> там, фетиш по мілітарі там, чи щось таке. Це атрибутика, яка також велике значення має. Просто середовище. Опинився от серед хлопців, з якими я служу, ставлення один до одного.
Сама манера спілкування, ну, не зовсім звична, скажімо так, до якої я звик в своїй професійній діяльності. Але вона була проста. Конфлікти виникають. Ну, але конфлікт сам по собі, він же не заради конфлікту. Це просто стикаються характери, стикаються різні способи та способи життя, звички, та от, все ж таки мужики. В кожного там якісь свої бзіки в голові стосовно там певної там поведінки, певної там побутових речей і так далі. Але це все ніщо, коли настає реальна небезпека, відповідно, який конфлікт? Потім ми розберемося з нашими там деталями, з нашими баранами, а наразі є якась там критична ситуація, там навіть в бою, коли не це головне. Ми коли звідси, Новий рік вийшло так, що ми зустрічали тут у Франківську ще, ну і одне з побажань на Новий рік, от це в нашому середовищі прозвучало таке: давайте повернемося не гірше, ніж ми поїхали. Напевно, складніше от на війні, а я повернусь до того, що з чого починав, а на війні з самим собою, напевно, найскладніше залишитися самим собою. От особисто я, от мене питають, багато людей питають, чи було страшно, так? Я, в принципі, от сам страх як такий, я навіть і не скажу, що це було страшно. От хлопці наші витримали. Ну, у нас після бою ми там і посміятися могли один одному. І коли це от сходить оця напруга, навіть не страх, це напруга, просто це велика концентрація всього. І внутрішніх резервів, і розумових, і мозк, і зір, і слух, це все концентрується. Потім, коли це все відпускає, і навіть не до кінця, бо все одно ми ще тут, так? В будь-який момент це може почати знову. Це, напевно, і рятувало нас. Підбадьорити, там щось просто поспілкуватись, поговорити. Між нами, от саме в тому бліндажу, де я жив, між нами, ну, ми намагались бути один перед одним щирими, принаймні. Ну, на війні брехати складно, та і немає сенсу. Там все оголюється, і все дуже, дуже добре видно. Хто який, хто є що і з чим. Про алкоголізм. Чому?
На фронті там, ну, я не буду казати за наш батальйон, бо в нас це явище, в принципі, як такого і нема. Ну, я не знаю, напевно, що кожен просто розуміє. Те, що я чув, і те, що я, в принципі, і навіть з певністю знаю, таке явище присутнє. Але знову ж таки, чому? Людина, напевно, та людина, яка боїться, вона намагається цей страх приглушити. Через алкоголізм можна загинути не тільки на війні. Саме тому от в нашому батальйоні, напевно, що є якась така велика ступінь відповідальності один за одного. Якщо я буду п'яний, та, і починається бій, от чи може на мене мій товариш і друг розраховувати? Ні. А якщо мій товариш чи друг п'яний, я можу на нього розраховувати? Навіть якщо він каже, що я все розумію, я усвідомлюю, все одно це вже не буде та реакція. Це все одно людина вже сублімативна. <laughs> З одного стану перейшла в інший, відповідно, і мислення стає зовсім іншим. А припустіть, що хтось через ці внутрішні свої якісь там проблеми, внутрішні свої особисті проблеми, починає за допомогою алкоголю ці проблеми намагатись вирішити, а тим більше ще, або собі пояснити причини цих проблем, так? Або спосіб, як з них вийти, знайти. І хтось, наприклад, щось не погоджується з його там думкою, бо має свою. І починається скандал, конфлікт, і от когось одного зриває нерви, і він бере автомат. До чого прийдемо? Ну, там сепари, там <laughs> частенько таке було, що вони там поміж собою стрілялися. І якщо ще ми почнемо поміж собою стрілятися, то різниця в чому буде? Ні в чому. Ми з місцевими, ми там особливого контакту не мали. Ми були в Луганській області, там селище Кримське. Ми безпосередньо, ну, як бойові одиниці, солдати, та не мали з ними контакту, бо наш блокпост стояв трошки за населеним пунктом, буквально зразу за населеним пунктом. Так що люди говорять між собою, ну, там наші хлопці також, ну, хто був, хто спілкувався, ну, по-різному говорять. Хтось каже, що там до нас нормально ставляться, хтось 40 на 60, хтось 70 на 30, 70 добре, 30 погано, або хтось каже навпаки, 30 добре, 70 погано. Люди різні. Але я перед собою завжди ставив питання такого характеру. Ну, якщо вони там, ну, там два варіанти, тобто не поїхали нікуди, та не виїхали. Ну, там є кілька варіантів. Нема можливості поїхати, так? А за віком, ну, куди мені вже їхати, там є такі старші люди, куди мені вже їхати, тут я виріс, тут я живу, там, тут, тут і так далі. Ну, а є люди такі, які Лишились, бо їм треба лишитися. Я собі задавав запитання, чому вони лишаються? Тобто, ну, якась доля, напевно, не претендую знову ж на істину в першій інстанції, але якщо вони своєю пасивною бездіяльністю, так, коли вони просто от нічого не роблять, навіть якщо ви проти там тих рухів, та, східняковських, або проти нас, ну робіть щось. Якщо ви проти них, піднімайте, обурюйтесь, піднімайте бучу. Ні. Одного разу у мене було спілкування з жінкою, але це було у Львові, вона біженка. І вона казала, що ми могли зробити, якщо в них зброя. Це знаєте, як лапки догори. Ви могли зробити до цього. Ви допустили, що у вас появились люди зі зброєю. Це все, помилка була саме там. Коли вони вже зі зброєю, справді вже нічого не зробиш. Але ви зробили так, що це стало можливим. Ми на Західній Україні, вибачте, не вивішували польські прапори, не вивішували чеські, словацькі, румунські, американські, там хто нас там підтримав, ну, всього світу, так? Ми ж не вивішували і не кричали «Обама, віді війська». Вони ж повивішували себе. І ті сусіди, і люди, сусіди тих людей, які вивішували себе російські прапори і репетували, кричали там «Путін, віді війська», ви ж їм морди не затикали. Тобто ви своєю мовчазною згодою давали згоду на це все. А тепер що? І ставлення до цього місцевого населення в мене особисто було. Мені їх шкода. Шкода людей, які не змогли виїхати, стареньких, які одну, можливо, війну пережили, то взагалі одна війна. І це все. А люди молодші, я їх не розумію. Ми коли виїжджали вже з зони АТО, в Слов'янську зупинялися, з хлопцями пішли там повечеряти, і там в кафе були там дві дівчини нас обслуговували, і було два хлопці. Ну, такі от віку мого, молодші десь у 25 років. Чому вони там? Боротися, а що ще робити? І не боятися. <laughs> Я коли вже знав, коли я маю прибути в частину, ну, в голові вже все вже помінялось, вже, тобто я цілком свідомий був, що може бути все, що завгодно, я пішов до церкви. Думав, що посповідаюсь. Я посповідатись не зміг. Але до батюшки підійшов, ну і так сказав йому: благословіть мене. Ну, він там щось зробив, там якісь там рухи. І на прощання сказав мені одне слово: не бійтесь. То, власне, що ми починали. Не бійтесь. І от все. Не боятись. Зрештою, ми вдома. Ми ж нікуди не йшли звідси. Ми ж нічиї кордони не переходили. Я вважаю, що правда за нами. І так воно буде.